Так? Тепер дивіться, Центренерго під фондом держмайна, теж держава в державі, міністерство, ну там, ну, це з цими проблемами Центренерго, постійними борги, крадіжки. Зараз покраще там ситуація, бо там закрутили гайки, але ж вони 4 останні роки знущалися над країною і над енергосистемою, і над шахтарями. Вони не платили шахтарям. Далі по ланцюгу ці проблеми з шахтарями, з державними вугільними шахтами, борги постійно з бюджету треба платити. Шахтарі, державні компанії. Петре, ви думаєте, вони янголи? Ну, розумієте ж, да? Ну, якщо 500 тисяч оці доларів хабаря, який давала одна державна компанія, там інший комусь за... Ну а десь директор, да.
Щоб перевести, покористуватися цим обладнанням, да?
Да. А де він взяв ці 500 тисяч? Він із своїх кишені взяв? Ну, мабуть, там такий кеш ходить.
Ні, ну значить там є якісь, як це, надлишки чи резерви не враховані там.
Надлиш, усушка, утруска вугілля, якость, сірність, зольність, калорійність, змішали, не змішали, там і там. Все нічого не змінюється. Це 30, всі роки, останні 30 років одне й те ж саме в цій вугільній галузі. Схеми оцього вимивання грошей кешем, і воно все ділиться, і все всіх влаштовує. І нічого не хочуть вирішувати. Да за навіщо, вибачте, нам ці державні шахти? Ну, вибачте, я задам вам запитання. Якщо вони можуть працювати, то повірте, вони би там приватник і чудово би вони працювали. І не треба було з бюджету нічого дотувати. І не треба було би геморроя з цими невиплатами шахтарям. Всі би шахтарі отримували зарплатню. Ну запитайте у ДТЕКа на його шахтах. Є, але ми ж їх не знаємо.
Ну да, вони якось організували роботу, що там працюється і все.
Да? Да. Вони організували. І на Добропіллі, поки воно у них в оренді було, ми ж не чули проблем від Добропілля. Тільки розірвали оренду, 5 разів впали в видобуток, і пішло-поїхало, і пішло-поїхало. Розумієте? Я ще раз, я не адвокат ДТЕКа, там за ними глаз да глаз, так би мовити, має бути. Але для цього регулятор є, Держенергонагляд є, антимонопольний комітет є, врешті-решт, правоохоронці, якщо вони щось не так роблять. Але ж треба віддати належне, що там нема проблем з шахтарями, а у державних шахтах постійний геморой. Постійний. І от зараз привів до заступника міністра. Вибачте, скандал.
Да, і як виявляється, ще є можливості заробити непогані гроші. Десь вони там ходять, ті гроші, да?
Да, подарунок, да? Ні, ну там, вибачте, там заробляють на боргах. І типа банкрути, постійно ми мораторій на стягнення продліваємо, з бюджету зарплатню платимо. За це чудово 500 тисяч доларів можна кудись там заплатити. Там, ну чудово, ну чудово. Молодці, молодці, мальчики. От молодці. Ви внесли безцінний вклад в авторитет енергетики. От зараз, коли люди всі і так не довіряють нічому і нікому.